Як заробити п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів швидко та майже безболісно? Вкластися в крипту? Піти в ай ті? М-м. Сьогодні ми поговоримо про боксерів та боксерські шоу, на якому заробили непристойно великі гроші. Гарантую, я вас здивую. Флойд Мейвезер проти Менні Пак'яо, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Очікувався як поєдинок століття. Цей бій зібрав чотири мільйони шістсот тисяч платних переглядів і став найкасовішою подією в історії боксу, заробивши понад чотириста десять мільйонів доларів. З майже сімнадцяти тисяч квитків у вільний продаж надійшло лише тисяча. Ціна їх складала від півтори тисячі доларів до майже восьми тисяч доларів. Квитки було продано менш ніж за одну хвилину. Хочете більше розкоші? Тоді ось вам капа Флойда Мейвезера з алмазним напиленням, яка оцінюється в двадцять п'ять тисяч доларів. Рівно стільки ж отримав рефері цього поєдинку Кенні Бейліс. А як вам гонорари самих боксерів? Флойд Мейвезер молодший отримав перемогу одноголосним рішенням суддів та гонорар у розмірі двісті п'ятдесят мільйонів. Його опонент Менні Пак'яо – сто п'ятдесят мільйонів. Флойд Мейвезер проти Конора Макгрегора у дві тисячі сімнадцятому році. Відомий як грошовий бій The Money Fight. Цей бій зібрав чотири мільйона триста тисяч платних переглядів і приніс триста дев'яносто шість мільйонів доларів. Як і очікувалося, після бою від ненависті до одного не залишилося ані сліду. Мейвезер та Макгрегор на прес-конференції після бою обіймалися, виглядали задоволеними та висловлювали повагу один одному. І це не дивно, адже вони заробили непристойно великі гонорари. Мейвезер – сто мільйонів доларів, Конор Макгрегор – тридцять мільйонів доларів. За офіційною інформацією, проте подейкують, що грошовий пул Флойда перевалив триста мільйонів за цей бій. Ось так виглядає справжній The Money Fight. Флойд Мейвезер проти Канело Альвареса. Цей бій зібрав понад два мільйони двісті платних переглядів і приніс заробітку сто мільйонів доларів. чотирнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року відбувся об'єднаний бій в першій середній вазі. Мейвезер захищав свій чемпіонський пояс за версією дабл ю бі ей Super, а Сауль Альварес – чемпіонство дабл ю бі сі і пояс The Ring. Цей бій став найкасовішим в історії. Прибуток від платних трансляцій склав сто п'ятдесят мільйонів.
Причиною такого прибутку стала грандіозна піар-кампанія. В бою Альварес нічого не зумів протиставити досвідченому американцю. Флойд повністю перебоксував суперника в кожному з раундів. Альварес зазнав першої поразки в кар'єрі, а Флойд Мейвезер збагатився на вісімдесят мільйонів доларів. Майк Тайсон проти Ленокса Льюїса у дві тисячі другому році, і це стало суперподією. Майк не зупинився з трешем перед поєдинком, обіцяв супернику з'їсти його дітей, яких Ленокса на той момент не було.
I'm the best ever. There's never been anybody.
Я найкращий у світі, я найжорсткіший і найпоганіший, найжорстокіший чемпіон з усіх, що коли-небудь були. Ніхто не може мене зупинити. Ленокс переможець? Ні, я хочу твоє серце, я хочу з'їсти його дітей.
Are you saying now, Mike, that Mike?
Кидався на нього під час зустрічі, а на найвідомішій з них влаштував затяжну бійку, під час якої вкусив Ленокса за ногу. Це було перше протистояння в історії, яке одночасно транслювали Ейч бі о та Showtime. А гонорари за бій були рекордними на той час. Тайсон отримав тридцять мільйонів доларів, а переможець бою Ленокс близько двадцяти п'яти. Бій зібрав майже два мільйони платних переглядів, зробивши сто дванадцять мільйонів доларів. Майк Тайсон проти Евандера Холіфілда два. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Найлютіший поєдинок дев'яностих. Тайсон та Холіфілд товаришували ще з аматорів та підтримували один одного в профі. Були членами збірної С Ш А і виступали в сусідніх вагових категоріях. В бою проти Холіфілда після яскравого старту та декількох епізодів на ближній дистанції, коли Тайсон відчув удари Холіфілда як руками, так і головою, Майк оскаженів і вкусив суперника за вухо. З цього моменту я вже майже нічого не пам'ятаю, тому що був дуже розлючений. Я передивлявся відеозапис та помітив, що, мабуть, виплюнув шматочок мочки його вуха на полотно. Там було щось типу «Ось, забери ось це». Вони знайшли цей шматок після бою і спробували пришити його назад, але це не допомогло, розповідав Майк Тайсон. Комерційно успішний бій з доходом близько ста мільйонів доларів та майже двома мільйонами платних переглядів також відомий завдяки інциденту з відкушуванням вуха. Майк Тайсон проти Пітера Макнілі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Це був перший бій Тайсона після звільнення із в'язниці. Макнілі двічі падав у нокдаун, після чого його менеджер вибіг на ринг, що призвело до дискваліфікації. Тайсон за хвилину з невеликим переміг Макнілі, і на той момент бій став найприбутковішим в історії. Півтора мільйони платних трансляцій, які принесли Showtime шістдесят три мільйони доларів.